В закладі працює 5 висококваліфікованих вчителів історії та правознавства. Всі вони є спеціалістами вищої кваліфікаційної категорії. Трьом вчителям присвоєно звання вчитель-методист, одному – старший учитель. Кожен має власні напрацювання за індивідуально обраною проблемою. Розкриття спрямування роботи кожного вчителя – це дуже великий об'єм матеріалів дидактичного та наукового характеру. Пропонуємо у портретних замальовках знайомство з вчителями історії нашого закладу. Юрій Михайлович Сопільняк – вчитель з великим педагогічним досвідом. Окрім звання вчитель-методист, володіє почесним званням відмінник освіти України. Його уроки – це світ імен, дат, робота над проектами, розробки презентацій, захист науково-дослідницьких робіт, вивчення тем з додатковою літературою. На основі особистісно зорієнтованого навчання поглиблюється знання кожного конкретного учня, як під час уроку, так і на факультативних заняттях. Його учні – критично мислячі, творчі особистості, здатні до самореалізації, до самовдосконалення. З часу створення ліцею Юрій Михайлович викладає у ліцеїстів суспільно-гуманітарного напрямку з профільним навчанням історії. У дітей є змога поглиблено вивчати цей предмет, а це 9 годин на тиждень. Результат роботи – високий рівень отриманих знань. Із 13 випускників 5 обрали професію учитель історії, а середній результат ЗНО склав понад 180 балів. Вже не одне покоління заслуховується краєзнавчими лекціями Юрія Михайловича, а проведена за багато років туристсько-краєзнавча робота ознайомила чимало учнів із знаковими місцями як Знам'янщини, так і всієї України. Знаний мандрівник наш директор. Разом з ним учні 10-11 класів неодноразово відвідували Київ, Дніпропетровськ, Полтаву, Холодний Яр, Стеблів, Корсунь-Шевченківський. Майже все життя Юрія Михайловича проходить у школі з дітьми. І все ж він люблячий батько та чоловік, тому в будь-яких починаннях поряд вірна і розуміюча дружина Тамара Михайлівна. Вона розрада, втіха, підтримка. А син – батькова гордість, працює в одному з київських офісів інтернет-бізнесу. Не уявляє себе без школи, без учнів учитель вищої кваліфікаційної категорії, учитель-методист Світлана Григорівна Ніколенко. Креативна, творча, ініціативна, на її уроках учні відчувають себе дослідниками. І вже не випадковість на уроках історії використання ІКТ. Залучаючись до активної співпраці, учні створюють та презентують власні мультимедійні проекти, тести у форматі ЗНО, імпровізовані ток-шоу та інсценізацію історичних ситуацій.
Вчитель практикує випереджувальні завдання, організовує пошукову роботу. Багато уваги учитель приділяє питанням краєзнавчої роботи. Саме з цією метою свого часу вона стала керівником гуртка історичного краєзнавства, активісти якого вивчають та досліджують історію рідного краю. Її діти у тісній співпраці з місцевим музеєм та архівом створили книгу пам'яті, де відтворили списки знам'янчан, які померли під час Голодомору. Масштабну дослідницьку роботу проводять вихованці Світлани Григорівни в рамках проекту «Ветеран онлайн» обласної акції «Зірка пам'яті», координатором якої є вчителька. А своїми здобутками вчителька ділиться на засіданнях творчої групи закладу, якою керує вже 7 років поспіль. Саме за її ініціативою обрано проблему, над якою працюють найталановитіші педагоги закладу – використання ІКТ у навчально-виховному процесі. Про плідну роботу вчителя можна дізнатися на сторінках шкільної газети, міської газети та сайті закладу. Залишається час у Світлани Григорівни і на виховання двох синів. Вони обожнюють свою матусю, яка поряд із мужніми та дужими синами виглядає тендітною та беззахисною дівчинкою. Менший Євген навчається в 11 класі, а старший Ігор закінчив університет, перебував у лавах української армії, сьогодні працює у Київському головному управлінні СБУ. Зубренко Лариса Анатоліївна вчителем історії працює 29 років. Її учні виростають гідними людьми, справжніми патріотами нашої держави, так як учитель в кут своєї педагогічної діяльності ставить виховання національних та загальнолюдських цінностей, толерантне ставлення та повагу до інших народів, виховання правової свідомості та сучасного політичного мислення. Її учні, вільно володіючи матеріалом, вчаться критично мислити, шукають різні шляхи до розв'язання проблем, самостійно просуваються в інформаційному просторі. Вчитель переконана, що підтримуючи пізнавальну активність і самостійність дітей, розвиває творче мислення, інтерес до подій минулого, а багатогранність науки дає змогу поринути в минуле, ознайомитись із ним, проаналізувати, дати власну оцінку, зіставити і порівняти і, найголовніше, переосмислити. Лариса Анатоліївна бере участь у міських та обласних семінарах, що проходять на базі закладу, у всеукраїнському конкурсі «Творчий учитель. Обдарований учень». Її учні, учасники конкурсу «Лелека», за результатами отримали сертифікати «Золотий» та «Срібний лелека». В цьому навчальному році переможцями обласної олімпіади з історії стали два учні-старшокласники. Результатом роботи вчителя є також успішна здача випускниками ЗНО та їхній подальший вступ до вищих навчальних закладів, в тому числі і на історичні факультети. Завантаженість учительською роботою не завадила Ларисі Анатоліївні виростити чудову доньку, яка навчається в Одеській національній академії харчових технологій.
Філіпова Світлана Миколаївна є творчо працюючим учителем з високим рівнем професійної майстерності, має напрацьований досвід роботи з проблеми застосування інтерактивних технологій на уроках історії та правознавства, робота над проектом. Її учні успішно навчаються, демонструють глибокі знання і вміння, активні учасники позакласних заходів. У роботі має стабільні результати. Вже кілька років поспіль її учні є учасниками та переможцями міських та обласних всеукраїнських олімпіад з історії та правознавства. У цьому навчальному році в обласній олімпіаді з правознавства 8 учнів-старшокласників одержали перемогу, один переможець в обласному етапі конкурсу учнівської творчості. Високі результати показали учні у всеукраїнській грі «МАН Юніор». Із 44 учасників 30 мають відмінний результат, 7 – добрий. На обласному конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт 4 учні стали переможцями. Один учень візьме участь у четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з правознавства у місті Одесі та у всеукраїнському конкурсу захисті науково-дослідницьких робіт у місті Києві. А на минулому тижні учасники дитячо-молодіжної громадської організації «Оберіг», керівником якого є Світлана Миколаївна, стали переможцями обласного конкурсу «Крокуємо до Європи. Ярмарок проєктів». Світлана Миколаївна – керівник міського методичного об'єднання вчителів історії та правознавства, керівник секції МАН, яка працює на базі нашого закладу, учасник обласної творчої групи. Вона постійний учасник шкільних, міських та обласних заходів, надійний помічник Юрія Михайловича у організації туристично-краєзнавчих поїздок учнів та вчителів. За плідну роботу неодноразово нагороджена почесними грамотами та подяками, має вищу кваліфікаційну категорію та звання вчитель-методист. Час, який залишається поза роботою, присвячує своїй родині, чоловікові Олександру та красуні доньці Марині, яка нещодавно закінчила Київську академію профспілок України. У серце війде те, що йде від серця. Ці слова життєве кредо Тетяни Борисівни Самофалової, спеціаліста вищої кваліфікаційної категорії старшого вчителя. Досвідчений учитель акцентує свою увагу на розвитку пізнавальної активності учнів шляхом використання інтерактивних технологій. Її уроки наповнені чуттєвим словом і наскрізним розумінням загальнолюдських цінностей. А використання у навчальному процесі таких форм роботи, як опрацювання матеріалу в парах та малих групах, дослідження, мозкові штурми, аналіз ситуації, круглі столи, коло ідей, метод прес вчать працювати колективно, розподіляти обов'язки в групі та вислуховувати думку кожного. Формування свідомості молодого покоління, пошук істини і докладний аналіз джерел – такі основні акценти щоденної роботи над будь-якою з тем шкільної освітньої програми.
Учні Тетяни Борисівни мають глибокі, міцні знання предмета, беруть участь та стають переможцями конкурсів різних рівнів, перемагають на міських та обласних олімпіадах з історії, вступають до вищих навчальних закладів, обирають за майбутню професію професію учителя історії. Попри відкриті уроки, обласні та міські семінари, які відбирають багато часу, понад усе на світі Тетяна Борисівна обожнює свого внука Ігоря. Це маленьке, ніжне створіння перетворює вимогливу бабусю-вчительку на м'яку і поступливу маму-бабусю.